Всім привіт! З вами, як завжди, я, містер Кіллер. Ось, і сьогодні я вам розкажу, як стати на ютуберку цього сервера. І, коротше, буде дуже інтересний ролик і так далі. Надіюсь, він вам сподобається. Грав я на сервері FriendsCraft, айпішник буде в описі. І якщо ми набираємо чотири лайка, то я покажу, як зайти на той сервер з телефону. Не повіриш. Коротше, потрібно таке. Коротше, нам потрібно мати спочатку, коротше, потрібно мати, кажу зразу, сто підписників. І ще потрібно тут мати більше де-то тисячу переглядів. Більше тисячу переглядів у себе на каналі. Ну, має бути, от давайте я покажу, наприклад, приклад. От по типу, е, має б-, наприклад, заходити в себе на канал, де-то там, і просто заходити на YouTube. От дивіться, от я, от просто я заходжу на свій канал. Наприклад, от, ну, коротше, має писати статистика переглядів. От в мене, наприклад, шість тисяч двісті двадцять шість. У мене двісті підписників, так що мене можна взяти на ютуберку, але тут, коротше, потрібно знімати, кажу зразу, тут потрібно знімати два або три ролика, ну, максимум. І тоді м, є шанс, що вас візьмуть на ютуберку. Ну і ще тут потрібно просто мати напросто, як там, класні ролики на каналі і так далі. От, наприклад, от зараз я знімаю такий корисний ролик, і ще я покажу е, свій будинок. От, наприклад, от я заходжу на свій хом, от дивись, от, от, ось мій хом, як ви бачите, тут в мене, ну, домик в мене от ідеально, дивись, от скільки я залутав, на, от дивись, я навіть, я навіть залутав зілля швидкості, от, і я, наприклад, я маю от такі от ресурси, такі топові, от, наприклад, от такі от, і смарагди, от, і так далі. Ось, якщо ви хочете, е, коротше, якщо ви хочете е, получити такі топові ресурси, як в мене, по типу елітри, от і так далі, то просто, ну, ви маєте бути на мене підписані, от, і, коротше, ви маєте просто-напросто мати, е, ну, ви маєте написати коментар зі своїм нікнеймом на сервері, от, і ти получиш любий приз, який я, ну, любі ресурси і так далі. Не повіриш? Якщо ти не віриш, то просто е, напиши в коментарях свій нікнейм, маєш скинути скріншот в Діскорді, от, я, я розпишусь в Діскорді і так далі. Все. Е, надіюсь, е, вам це поможе. І ще, кажу зразу, вам потрібно просто мати класний контент. Ну, ви маєте мати, наприклад, давайте я покажу то, що я маю на цьому сервері. Погнали! От, дивіться, от, от, давайте ми йдемо, наприклад, от, по типу, до цього, от, до цього, до цієї от штучки.
От ось піднімаємося наверх на спавні. Ось, я, наприклад, от знаходжусь в топі багачів. От, восьме місце я знаходжусь, якщо ви. Ну, це має бути, наприклад, це таке показує составу проєкту, що ви, наприклад, ну, це ви так будете мати більше активу, якщо ви попадете в топі по балансу, тому що підписники захочуть у вас гроші, ну, тому що, ну, це несе, ну, це може повлияти на підписників і так далі. До речі, тут онлайн, ну, середненький тут онлайн, кажу зразу, і так далі. От, надіюсь, я вам поміг, надіюсь, ви могли стати на ютуберку, надіюсь, вам я якось поміг. З вами був, як завжди, містер Кілер. чотири лайка і буде відео, як зайти на той сервер з телефону. Всім па-па, слава Україні!